У людини відчуття, що хтось тут був і це все, коротше, поламав. Що у нас ламали? Та все ламали. Трошечки випив, може, трошечки покурив. І, коротше, виламав сейф. І пішов з ним. Хокейні команди іноді забувають хокейні ворота. Ви вкрали халат. <laughs> Бачить, що жінка поклала шматок піци в сейф. Тут, <laughs> ну, я не знаю, виїхали і залишили. І намагається його розігріти. Бо ну це незручно, так не можна. Вітаю, мене звати Наталія, я працюю в готелі. Готель називається Canvas Moncton Hotel. І це готель мережі HILTON. Колекція бутік-готелей, вона називається Tapestry Collection. А саме цієї мережі HILTON відкрив перший готель в Канаді. Це був готель у Монктоні, той, в якому я зараз працюю. Зараз я працюю директором по продажам і кейтерингу. Я нещодавно зайняла цю позицію, а до цього я 2,5 роки займала позицію Executive Housekeeping Manager. І на цій позиції я відповідала за формування команди, за навчання, за тренінги і за те, щоб наші всі приміщення готелю відповідали стандартам чистоти. Стандарти HILTON <laughs> дуже високі. Нам їх присилає керівництво HILTON. Ну там насправді у нас є, в кожному готелі є інспекція. HILTON інспектор приїздить до нас раз на півроку. І він ходить, і методично в нього є, він вибирає там 7 або 11 номерів, я не знаю, чому такі цифри. Ми ніколи не знаємо, що попадеться з тих номерів, які вільні. Він обирає собі в произвольному порядку і йде перевіряти все. Він перевіряє там і там якість і чистоту простирадл, чи нема там якихось там маленьких-маленьких цяточок. В туалет, він заглядає в раковину, він дивиться в душі, наскільки там плитка чиста в душі. Він дивиться, в якому стані меблі, він перевіряє пилюку, чи є пилюка там десь на поверхнях. Він дивиться на вентиляцію на стелі в ванній кімнаті. У нього є перелік таких поточних параметрів, які він ретельно перевіряє. Ну, насправді все має значення. Кожна деталь має значення в готельній кімнаті. А яка кімната в готелі вважається чистою з точки зору гостя, який заходить в кімнату? Та кімната, в якій до нього нікого не було. Якщо він заходить в кімнату і в нього є відчуття, що хтось до нього тут був, то все, кімната брудна. А що формує це відчуття? Перше – це запах.
У нас є спеціальні хімікати, які ми, коли ми прибираємо кімнату, на закінчення ми бризкаємо хімікатом спеціальним, який не тільки дає приємний аромат, легкий, ненав'язливий. В тому хімікаті є спеціальні бактерії, які зжирають, з'їдають причину запаху. Що формує запах? Запах формує, ну, це те саме, як і собака бере слід. Да? Це на шкірі у людини, от ми цього не бачимо, але шкіра завжди, ви йдете і ви щось по собі залишаєте. Всюди. І так собака бере слід, бо лишаються такі ну, частички, маленькі частички кожи, шкіри. І так само в кімнаті. Заходиш в кімнату після того, як гість виїхав, там є запах гостя. І от щоб його прибрати, звісно, все, звичайно, все вимивається, але після того оцей хімікат, який випускає тих бактерій, які з'їдають ото все, і причина запаху уходить з кімнати. Другий момент, який людина, яка входить в кімнату, помічає, що щось не так, це якщо щось стоїть нерівно і неоднаково. Наприклад, ну, ті ж самі чашки, ручки повернуті в різні сторони. Воно все має стояти рівно. Все в кімнаті, пляшки, чашки, стакани, все, що є, бірочки там на всьому, вішаки, все має стояти рівно, як в армії. Це дуже важливо, тому що якщо воно десь повернуто не так, у людини відчуття, що хтось тут був і це все, коротше, поламав. Третій момент, це, на який звертає людина увагу, це наявність всього в достатній кількості. Тобто, якщо там має бути мило в кімнаті, то воно має бути. Має бути мило, має бути лосьйон, мають бути заповнені всі ці наші диспенсери, body wash, да, шампунь, кондиціонер. Якщо людина приїжджає до нас часто, а у нас більшість таких клієнтів, які вертаються весь час, то вони знають, що в них в кімнаті має бути дві бутилки води, дві пляшки води. От. І якщо там одна пляшка води, хтось її випив, щось не то. З кімнатою щось не то. От. І тому оці три моменти, вони дуже важливі, і ми в готелі працюємо над тим, щоб все це було на місці і було як треба. Іноді заходиш і дуже сильний запах лишається, да? Там, ну, від чогось там щось, день народження відмічали, там, одружилися, у нас всяке буває. От. І тоді недостатньо, цього хімікату недостатньо. Тоді у нас є спеціальна машина, яку ми ставимо на там 30-40 хвилин, на годину, якщо треба, і вона висмоктує, як пилосос, вона висмоктує той запах.
Ну, зазвичай стандартні номери, стандартний king або queen. King – це одне велике ліжко, queen – це два ліжка трохи меншого розміру. Ці номери найдешевші, особливо якщо там немає балкону. Якщо є балкон, то цінність цього номеру зростає, особливо влітку. От. Також у нас в готелі є двоповерхові кімнати, ми їх називаємо bi-levels або лофт, люкси лофт. От, вони у нас, таких номерів у нас 4, і вони є найпопулярнішими в нашому готелі. Вони на вихідні, ну, їх треба дуже завчасно бронювати, тому що вони завжди заброньовані. Також є два номери, які ми називаємо Celebration Suites, вони великого розміру. І там є такий великий стіл, тут він називається Harvest Table. Harvest як урожай, да, урожайний стіл. Це типа, ну, така кімната для вечірок, для сімейних обідів. Там дуже прикольно, багато місця і класно, красиво. Найкраще завжди працювати з людьми, які приїжджають у відрядження. Вони поспали вночі, вранці пішли на роботу, в них чистенько, гарненько, чепурненько, дуже мало часу витрачається, щоб прибирати за ними номери. І найважче за все працювати на вихідних. А наш готель, він є найпопулярніший готель в Монктоні. От, і дуже, не дуже часто, а завжди, кожні вихідні там або девичник, або мальчишник, або хтось одружується, або 50 років відмічають, або день народження 18 років, або хокейні команди. Ну, завжди якийсь двіж. На вихідних це такий дуже такий party hotel, там вечірки. От. І коли ми прибираємо все це в неділю, то ми <laughs> виносимо дуже багато сміття, дуже багато, прямо мішками ми виносимо ті всі пляшки. От, ну, ми бачимо, де яка була вечірка. От, і це, ну, неділя – це самий такий, для всіх готелей, це самий складний день. Що у нас ламали? Та все ламали. Колись у нас була хокейна команда, хлопчики 15 років. От. Я тепер з тих пір я завжди питаю, я кажу, якщо мені кажуть, що у нас буде хокейна команда, я питаю, який вік? Хокейні команди – це завжди щось особливе. От одного разу приїхала хокейна команда хлопчики 15 років, от, і після них нам довелося ремонтувати дірку в стіні. Ну от просто дірка в стіні. Отакого <laughs> розміру.
Ну, тоді того разу я дізналася, що у нас там в готелі стіни, вони не кам'яні. От. А коли приїжджають хокейні команди, наприклад, 11 років, да, 10-11 років, потім ми замальовуємо графіті. <laughs> Також в conference room ах ми замальовуємо графіті. От. Ну, таке. Я сама hockey mom, да, у мене дитина грає в хокей 13 років. Да, ну, це дуже цікаво, ми завжди подорожуємо, але я завжди своїй дитині кажу: веди себе чемно в готелі. Да, зазвичай це все відшкодовується, це все прописано в контракті. Ну як, прописується, що у нас тиха година з 11 вечора. Але ну то діти. Коли подорожує хокейна команда, це завжди, ну, відбувається так. Діти завжди з батьками. Значить, батьки в готелі збираються купкою, ідуть в бар. Діти самі по собі. Дітям весело, вони або грають в хокей в коридорах, або гасають, коротше, кругами, у нас там кругами номери по периметру готеля. І потім наш front desk весь червоний ходить по готелю і заспокоює дітей. У нас буває такі ситуації, коли приходиться викликати поліцію. Я сама, як працювала ще на front desk у, якось зайшов, у нас готель в центрі міста, і іноді заходять безхатьки. І от зайшов один чувак, а це було десь 10 вечора. Я пам'ятаю, що це був понеділок, це був десь кінець травня, початок червня, літо. Да? І так було, я одна на front desk у, і цей чувак заходить, і якось трошечки стрьомно. От, я з ним поговорила, попросила його піти, він не пішов, я викликала поліцію. Поліція приїжджає досить швидко, вони всі цих людей знають. От, але це я розказала мою історію, да, але бувають різні історії. Буває таке на вихідних, коли люди захоплюються там якоюсь відмічанням, да, якимось день народження, вечірка, ну будь-що у них там відбувається, і їх не можна заспокоїти. Там друга година ночі, третя година ночі, інші гості хочуть спати, а тут у них вечірка в повному розгарі. Тому в таких випадках приходиться викликати поліцію, поліція приїжджає, їх заспокоюють, виводять, коротше, ну і все нормально. Так, з такими персонами у нас є чорний список. От нещодавно, десь місяць назад, була цікава історія. Я не знаю, що у того дядьки було в голові, але він, ну, трошечки випив, може, трошечки покурив. І, коротше, виламав сейф. І пішов з ним. <laughs> Сейф був порожній. Я не знаю, може, він там свої тапки туди поклав чи щось. У нас ми іноді дуже цікаві речі знаходимо в сейфах. Частіше за все люди забувають зарядні пристрої для телефонів. Це найчастіше. Ну, з 10 забутих повернуться за одним, може, за двома. От. Ще забувають іноді, і це такий кошмар насправді для хаускіпера, якщо забудуть епловські навушники. Вони маленькі, біленькі, десь закотилися, вони можуть і в простирадлах загубитися. І людина дзвонить і каже: я бачу, я ж їх відстежую, вони в готелі. І треба дуже швидко піти в ту кімнату і перебрати всі простирадла, і що там було, щоб їх знайти. А якщо вони десь в простирадлах, їх не видно, вони маленькі, все, вони поїхали вже на прання, в laundry поїхали. Хокейні команди іноді забувають хокейні ворота. Тут, <laughs> тобто, ну, я не знаю, виїхали і залишили. Ну що, воно лежить 3 місяці, а як його ніхто за ним не звертається, то я віддаю хаускіперам, покоївкам, які це знайшли. А і ще тут бувають у нас фестивалі, коли чоловіки наряжаються як жінки. От, і після того ми дуже часто знаходимо жіночі парики, всякі різні. На чай, ну тут з чайовими така ситуація. До ковіду залишали дуже багато чайових всюди, у всіх готелях по Канаді. Це я зараз розмовляю, от коли я розмовляю з людьми, які працювали в готелях до ковіду, мені розказують, розповідають, що кожного дня могли приносити додому по 100-150 доларів чайових. Це звичайні покоївки. Потім настав ковід, готелі позачинялися, не працювали. Але потім, коли вони відкрилися, ну, була і складна дуже економічна ситуація. Люди, поки ніщо не працювали, люди перестали заробляти гроші і впали доходи дуже сильно. І це, ну, мало такий вплив, що от зараз після ковіду не дуже багато людей лишають чайові насправді. І зараз ми це намагаємося стимулювати. Ми лишаємо, розробили спеціальні такі, як листівочки, де кажемо, от, вашу кімнату прибирала Галина, наприклад. Да? От. І якщо вам подобається стан вашої кімнати, ви можете їй подякувати, залишивши маленькі чайові. Ну і в середньому люди залишають, ну, частіше за все 5 доларів.
Плюс-мінус, да, але бувають чайові 20 доларів. Більше я не бачила. Може, дівчата бачили, я не бачила більше, ніж 20 доларів, але ну, мені інші покоївки розповідали, що до ковіду лишали там, бувало, і 100 доларів, і 200 доларів. От, але я з цим не стикалася. Іноді люди лишають не гроші, а, наприклад, півасік. Півасік теж, ну, це весело. Але півасік у нас щодо алкоголю, який ми знаходимо в номерах, у нас є правило. Весь алкоголь ми збираємо, підписуємо. Він у мене зберігається певний термін. І якщо людина його не, якби, не дзвонить і не каже, що, вибачте, я тут забув баночку пива, от, вибачте, я тут забув баночку пива, то я тоді все це віддаю дівчатам, які це знайшли. От, бо бувають різні ситуації. Ну, така смішна ситуація, людина забула банку пива, і потім вона дзвонила і казала, що добрий день, я от сьогодні виїхав, я забув одну банку пива, будь ласка, поверніть, я зараз підійду на ресепшн. Є у нас один гість постійний, дуже цікавий дядько. Він в якості чайових лишає кульчики золоті. <laughs> У нас є магазин поруч з готелем, магазин ювелірних прикрас. І от ми знаємо, бо він все це дарить в коробочках в брендованих. Ну, тобто ми бачимо, що воно нове. І я думаю, що в мене вже всі покоївки мають від нього ті кульчики. Бо він лишається дуже часто, зупиняється в готелі, і в різних самих номерах, і різні дівчата то все прибирають і знаходять в кімнатах. Спочатку ми не розуміли, ми їх, ну, лишали все це як lost and found, тобто то, що людина забула. А потім він почав сам підходити, і він і до мене підходив і казав: от мою кімнату прибирала дівчина, в мене для неї є подарунок. І от він мені особисто давав ті кульчики або лишав на фронтдеску, от, і я передавала дівчатам. От є такі у нас також це цікавого. Snowstorm и – це така дуже цікавий день, коли snowstorm, тому що ми розуміємо, що коли буде snowstorm, тут доволі в Монктоні доволі, ну, досить такі точні, акуратні прогнози. Да? І якщо каже гідрометцентр, що завтра snowstorm, то зазвичай так і відбувається. І тому ми напередодні оцінюємо ситуацію, перевіряємо прогнози і розробляємо план. План який? От. Що стосується гостей в готелі, ми розуміємо, що якщо завтра snowstorm, То значить, сьогодні не приїде певна кількість гостей. Вони не приїдуть, бо вони ну, відмінять поїздки, не хочуть їхати в snowstorm. З одного боку. З іншого боку, ті, що тут лишаються там по справах, вони можуть завтра не виїхати, вони лишаться ще на день, щоб перечекати snowstorm. А так само ми розуміємо, що рейс з нашого аеропорту може не вилетіти, якщо snowstorm, і ми маємо бути готові приймати додаткову кількість гостей. Тобто ми маємо на 100% прибрати всі номера, не можна лишати брудних номерів на наступний день. Тоді в такому випадку я дивлюся, окей, коли починається snowstorm. Якщо snowstorm починається завтра о 7 ранку, я завчасно з дівчатами своїми, з покоївками домовляюся, що дівчата, сьогодні там або там, ну, ми дивимося там за пару днів, да? Завтра, будь ласка, приходьте в готель з чемоданом, ви лишаєтеся на ніч. От, і у нас таке, ну, це в принципі така стандартна ситуація, коли люди, які мають працювати зранку, якщо зранку snowstorm, автобуси не ходять, нічого не ходить, там, особливо якщо там льод лється з неба, от, то дівчата лишаються в готелі. Ми їм даємо якісь гроші там, щоб вони собі щось купили. На сніданок зазвичай ми їм пропонуємо те, що в нас є в барі, в лобі у нас є сніданки. На ланч замовляється піца або суші, або щось таке. От. А вже на вечерю, коли вони лишаються самі, вони там мають там свій allowance, ми даємо, ну, в минулому році це було $25, і от вони йдуть і можуть собі щось в ресторані піти. У них в ресторані є знижка, звичайно, наша. Наш готель Canvas, він найпопулярніший в Монктоні. І більша кількість зірок, які приїжджають до Монктона з концертами, вони залишаються в нашому готелі. В нашому готелі зупинялися дуже класні яскраві зірки. От із такого, ну, що всі знають, да, це були у нас Imagine Dragons, був у нас Sting,
That's not the shape of my heart.
от півроку назад був Guns N' Roses,
Don't you cry tonight.
також була кантрі-співачка Shania Twain.
You live like a king with lots Of money and things.
От, вони залишалися в нашому готелі. Сейф насправді дуже цікава штука. Якщо його не вирвуть з корінням, да, як той чувак, що я казала, то там можуть люди іноді залишають досить дивні речі. Наприклад, колись ми знайшли ношені чоловічі шкарпетки, заперті в сейфі. Іншим разом цукерки. Цукерки, да. Були іграшки. Одного разу лишили $300. А була смішна ситуація не в нашому готелі, це мені розповідали, але це просто, <laughs> щоб знати. Це просто, щоб так, для інформації. А одного разу жінка викликає, ну, гостя готелю викликає, ну, дзвонить там, в housekeeping і каже: "Вибачте, я не розумію, як у нас як мікрохвильовка працює в кімнаті, вона щось не гріє у вас тут". <laughs> І housekeeper supervisor така думає: "А у нас немає мікрохвильовок в кімнаті". І вона пішла в кімнату і там і бачить, що жінка поклала шматок піци в сейф і намагається його розігріти. От, ну, от таке трапляється. Ми завжди так трошечки напружено очікуємо хокейні команди, тому що після них, ну, це діти, да? Чіпси, попкорн, оце все. Коли вони виїжджають, оце все на підлозі, воно не пилососиться, не пилососиться, його треба збирати вручну. А ми розуміємо, що у HILTON стандарт 30 хвилин прибирання на кімнату стандартну кімнату. От, і як прибрати це за 30 хвилин, якщо ти тільки будеш 15 хвилин збирати кожну попкорнінку або чіпси. От, ну це після хокейних команд, після дітей завжди важко прибирати. У нас в готелі працює дуже багато українців. Коли я прийшла в цей готель в 2021 році, я була перша і єдина українка, яка там працювала. А коли почалася війна, ну, ми стали наймати людей, ми стали наймати українців. Наприклад, в моєму відділу housekeeping у зараз більшість дівчат українки. Інженерний наш відділ, maintenance, два хлопці українці. Один з Черкас, інший з Житомира. А також вони всюди, є, на front desk у працюють дві українки, на барі працюють, менеджер ресторану українка, в ресторані також українці там працюють, офіціанти, бармени. Да, приїжджають постояльці українці, бувають у нас. Є навіть, ну, я бачу, що вони, мабуть, тут давно живуть, там з Торонто, даймонди, тобто ті люди, які дуже часто подорожують і дуже часто зупиняються в HILTON, бізнесмени. Так, у працівників HILTON є знижки.
Якщо людина на будь-якій позиції пропрацювала випробувальний термін 3 місяці і лишилася в готелі, то вона має доступ до спеціальних цін на будь-який готель мережі HILTON. Наприклад, у нас от Вовка, старший син, він танцює, і ми часто їздимо на його турніри в Монреаль, в Торонто, в Бостон. І ми зупиняємося завжди в HILTON і завжди по моїм знижкам. Це, наприклад, от, коштує номер там 220 доларів, я за нього плачу 60. От такого плану знижки. Бронювати готель можна різними способами. Можна бронювати напряму з готелем, да, подзвонити або через application забронювати номер. А можна через ну, такі популярні сайти, як Booking.com або Expedia. От. Через Booking.com і Expedia можна забронювати дешевше, бо там діють спеціальні знижки, які оговорюються завчасно, і які би не були там коливання, вони, звичайно, впливають, але все одно ціна буде нижче. Але треба розуміти, що якщо гарячий сезон, от як у нас, наприклад, липень, коли всі їдуть на море, і кожного дня готель sold out, розпроданий, в готелях є така штука, як overbooking. Чому? Тому що завжди, ну, по статистиці, є одна людина, там дві людини, хтось не приїде. No-show називається, він не приїхав. Гроші втратили. Тому це стосується взагалі індустрії готельної, взагалі всі готелі, вони допускають такий overbooking, один-два номери, якраз в розрахунку на те, що хтось завжди не приїжджає. То ту людину, яка забронювала там через HILTON напряму, її завжди поселять. Надійніше бронювати напряму через готель. А в готелях є камери, звичайно, завжди є камери, і поліція, коли приходить, вона завжди перевіряє камери. І так ми колись знайшли по камерах, да, злодія знайшли. От, ну, але, ну, звичайно, в номерах камер немає. Це тільки територія, там, це лобі, да, територія загального користування, лобі, коридори. У нас, в принципі, немає чого так винести з номерів особливо, тому що HILTON зараз у них є такий commitment, тобто вони підв'язалися під еко-підхід, да, ми за охорону природи, тому у нас зараз немає шампунів, Гелі в баночках. У нас висять на стіні приварені диспенсери, і ти, в общем, і ти там береш собі, їх ніяк не можна зняти, там нічого не це. От. Якщо винесуть вино, у нас є кредитна карта, ну, у нас стоїть вино в номерах, і там написано на бірочці, що пляшка вина коштує $40. Якщо ми заходимо після виїзду гостя, немає пляшки вина, то ми знімаємо з кредитної карти. Найчастіше всього з готелей виносять рушники. Це дуже важко за цим встежити. І навіть якщо винесли рушники, готель ніколи не буде дзвонити гостю і, ну, казати, що вибачте, ви винесли рушник, заплатіть, будь ласка, 50 баксів там, чи скільки він коштує. Це незручно. Халати є, халати також виносять. Ну, у нас є в люксах халати. Ну і знову ж таки, це дуже складно довести. Да? Іноді йдеш по коридору в готелі, стоїть візок, да, housekeeping, і бачиш, як людина йде собі, о, візок, хоп, взяла рушник і пішла далі. І нічого не можна сказати. Ну як? Ну, ми не можемо звинувачувати людей, ви вкрали халат. Бо ну, це незручно, так не можна.